Добрий день, друзі! Сьогодні наша тема буде називатися «Два стільця». Один хороший стілець, а другий не дуже хороший. Один правильний, другий неправильний. Що я маю на увазі? Беремо, починаємо спочатку з правильного стільця. Ви бачите, тут є контури на спинці. Для чого вони зроблені виробником? Для того, щоб повторювати контури лінії нашої спини. Ось тут ми бачимо шийний лордоз, тут ми бачимо кіфоз, тут ми бачимо лордоз вже поясничного відділу. Отже, ми сідаємо на це крісло, і нам наш хребет відпочиває, нам комфортно, і це є добре. Але все це все, все би непогано, якби не було стільців неправильних. Ось таких, коли ми сідаємо, а ось тут є пустота, бачите? І наш хребет, він получає навантаження, яке нам зовсім не потрібне. Крім того, ще є напруження м'язів, які також ведуть до деформації хребта. Тому, то якщо вам приходиться сидіти на таких стільцях неправильних, от тут пустоти не повинно бути, сюди, значить, підкладати якийсь валік або подушечку. Це обов'язково. Чи то, чи ми сидимо, чи то на дивані, чи на стулі, от, чи десь в офісі, треба, значить, сюди підкладати. Це бажано, особливо тим людям, в кого є проблемні місця в цих зонах. Ще я хочу що сказати. Наші матраси, там, де наше місце, де ми спимо, також вони мають повторювати контури нашого тіла, але хребет має бути рівний, він не має прогибатися. Отже, ось так матрас має заповнювати контури нашого тіла, бачите?